Добрий день, вітаю вас на YouTube-каналі компанії «Entech-Україна». Поставка, ремонт та технічне обслуговування гвинтових компресорів, осушувачів та систем фільтрації для стиснутого повітря. Сьогодні на нашому каналі відеоогляд адсорбційного осушувача RMC-02L, що має продуктивність 2,6 метра кубічних, точку роси мінус 40. Як ви бачите, осушувач має досить таки традиційну конструкцію, але зібраний на якісних дуже елементах. І крім того, завод-виробник зробив таку приємну для експлуатації передню панель, досить таки якби симпатичну. Давайте перейдемо до конструкції. Як ми бачимо, колона А і Б – це ємності для адсорбента. Крім того, вгорі ми бачимо два зворотні клапани. Оце з вентилем у нас лінія продувки, що регулюється. Тут ми бачимо манометри, що показують тиск у колонах, дуже удобно при експлуатації. От, електронний контролер, блок соленоїдних клапанів. От, і два пневматичні клапани, що відповідають за переключення колон між собою. От, і ще два клапани, що відповідають за відкриття колон на продувку, на режим регенерації. І також бачимо глушники. От, крім того, у нас є редуктор для точної настройки тиску, що подається на пневматичний клапан. А внизу ми бачимо патрубок подачі мокрого повітря на осушення. От, і вгорі ми бачимо патрубок вихідний, це вже осушене стиснуте повітря. Як ми бачимо, конструкція досить традиційна. Осушувачі працюють дуже гарно, перевірені вже на промислових підприємствах України, якихось нарікань нема. А що дуже мені подобається в цьому осушувачі, це наявність цього вентиля для регулювання. Тому що деякі інші виробники роблять замість цього регульованого клапана таку якусь фіксовану шайбу, яка підібрана окремо або на 7 бар, або на 10 бар, або на 13 бар. От. І якщо ви надумаєте поміняти робочий тиск на осушувачі, вам треба міняти ту шайбу. Ніколи її по наявності нема, от, і коштує вона якихось, ну, якби, дуже великих грошей. Тут все просто. Є у нас вентиль, взяли, підлаштували, от, і завжди осушувач працює в ідеальному режимі по регенерації. От. Що хочеться ще відмітити? Значить, електронний контролер, от, який показує режим роботи башень, колон, та також от, даний осушувач, замовник Замовив із датчиком точки роси. Ось цей датчик точки роси. Тобто, якщо у вас осушувач працює або в міжсезоння, або ви маєте якусь змінну витрату стиснутого повітря, от, то даний контролер розуміє, наскільки у вас нагружений осушувач, от, і зменшує кількість циклів регенерації осушувача. А таким чином, витрата стиснутого повітря на регенерацію, тобто це ваше енергозбереження, от, може досягати 30, 40, 50%, ну, в залежності від режиму, в якому ви працюєте. От, такі системи вже працюють в Україні, перевірені, і замовники отримають досить, якби, велику економію електроенергії у експлуатації. У даній поставці приїхало три адсорбційних осушувача, даний осушувач, от, і ще два у нас стоять запаковані. Це ось такий самий маленький і ще один значно більший. От, всі вони продані, от, тому якби завтра вже пакуємо знов цей осушувач і відправляємо усі три до замовників. Дякую, що дивились дане відео. Бажаю всім надійної та енергоефективної роботи компресорного обладнання. До нових зустрічей!